Друзі, вітання, Хапай Авто Львів на зв'язку. І сьогодні маємо для вас ось таку Toyota Camry 2016 року, 55-ка в гарному білосніжному кольорі. По кузову вона вся гарненька, вся рівненька, як має бути. Вже встановлені звичайні сталеві диски на зимовій гумі. Також є ще легкосплавні на літній. По кузову виглядає все дуже непогано. 16 рік, 2,5, бензин на автоматі. Ось такий вигляд вона має. Багажничок, всі знають, в неї просторий, можна сказати, величезний. Зараз подивимося, що у нас тут. Тут все є, набір, все як має бути. Камерка заднього виду також присутня. З цієї сторони зауважень також немає жодних. Все чудово. Задні вікна легенько тоновані. Всередині ми маємо гарний текстильний салон в суперовому стані, без зауважень. Дверні карти взагалі практично як нові, нічого нема поцарапаного. Передні також без потертостей чи подертостей, все гарненько, 207 пробігу. Дверні карти також без зауважень. Ось такий гарний спереді вигляд, гарна оптика лінзована. Повний електропакет, електродзеркала, мультикермо, круїз-контроль, 207 пробігу. Маємо мультимедію. Двигунчик запускається з півоборота, без зауважень. Тут маємо кондиціонер. Камера працює, все як має бути. Гарненький вигляд. Пластмаси все в хорошому стані. Двигунчик, коробка перемикає повненько. В русі нічого не стукає. Все як має бути. Ось такий класний варіант. Тому, якщо ви в пошуках надійного автомобіля, приїжджайте до нас, місто Львів, Пасічна 127. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг 15% авансу, і ви полетіли на ось такій красуні. Вже на зимовій гумі, в принципі, до зими готово. Тому не зволікайте, хапай авто на Хапай авто.